Всім привіт, дівчата! Сьогодні пропоную розібратися з адвент-календарями від Shiseido, бо їх два, і мені здається, що вони зі старим наповненням. Зараз все передивимося, передивимося їх строки придатності, щоб точно визначити, цьогорічні вони чи все ж таки минулорічні, і чи варто їх купувати. Порівняємо ціни на сайтах і порівняємо ціни на е, самі ці адвент-календарі, щоб визначитись, чи варті вони своїх грошей. Поїхали! Думаю, що варто почати з цього, котрий трошки менший за розміром, бо мені здається, що цей календар випускається вже на протязі трьох років і зовсім-зовсім трошки, можливо, щось там змінилося, можливо, я не все дуже детально пам'ятаю. На жаль, я не знімала відео. Якщо Estee Lauder я відео знімаю і можу кожного року передивитися, щоб точно знати, що було минулого року, то, на жаль, Shiseido я не знімала жодного разу, тому порівняти мені ні з чим. Слухайте, ну, сам кейсик мені дуже подобається. Він такий жорсткенький, гарненький, плотненький, із цупкої тканини. Ух ти! Всередині тут ось є напис. Так, ніяких тут особливих штучок у нас немає. Є просто якісь уплотнителі. І ось так все виглядає всередині. Не скажу, що якось дуже приємно чи якось дуже гарно, але є те, що є. Так, бачу тут дві масочки. Vital Perfection. Я такими, до речі, користуюся вже десь півроку. Дуже вони мені подобаються, вони просто на пів обличчя, вони дуже зволожуючі. І такі навіть не зволожуючі, а м- поживні, поживні. Дуже класні масочки. Так, ну і давайте все звідси дістану. Так, ось так виглядає всередині, є один карманчик. До речі, мені подобається, коли в косметичках є карманчик, бо коли я беру з собою ці косметички, я сюди можу ватні палички і ватні диски скласти. Мені дуже-дуже потрібен цей карманчик. Але вона така, ну, досить велика для того, щоб брати її з собою. Можливо, якщо ви візажист, то так. А якщо просто для себе, то, ну, тут просто пів моєї косметички домашньої поміститься, точніше, пів колекції косметики в цю косметичку. Хоча вона менша, ніж косметичка Estee Lauder, та все ж таки доволі містка. Так, ну що, це все, в принципі, наповнення боксику. Строки ми з вами перевіримо в кінці. Наповнення невеличке, усього шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять продуктів, враховуючи масочки в саше, але це я не можу сказати, що повнорозмірний продукт, бо в упаковочці їх дванадцять штучок. Так, поїхали. Ultimune – це у нас концентрат звичайний для обличчя, котрий п'ятнадцять мілілітрів. Це доволі щедра така мініатюра, і вона, дивіться, яка гарна. Дуже гарна. Ой, ось така.
З помпою. На мій погляд, дуже красиво виглядає. Так. Все ж таки, це не повний розмір, бо в повному розмірі, мені здається, чи тридцять, чи п'ятдесят мілілітрів. Так, далі, що це у нас? Матова помада в повному розмірі у відтінку п'ятсот п'ять. А строки придатності я скажу в кінці відео, коли ми розпакуємо обидва адвент-календарі. Ой, вона така важкенька, чи металева, чи що, бо дуже-дуже холодна. Ось так виглядає. Ну, дуже гарний відтінок, просто, ну, дуже шикарний. Хочу виразити свою повагу до Shiseido, бо підібраний відтінок, ну, просто шикарно. Далі у нас тут якийсь продукт Aura Dew, котрий підходить і для обличчя, і для очей, і для губ. Ну, взагалі, Shiseido люблять такі мультифункціональні продукти у відтінку нуль два, і цей відтінок називається Solar. Давайте подивимося, що тут. Теж таке щось важкеньке. О боже, бо воно скляне. Як це шикарно виглядає, дивіться. Шикарна упаковка. Так, це у нас типу хайлайтер і тіні, і все відразу. Ой, ну виглядає шикарно. І ось ця штучка, до речі, не просто, знаєте, така, а, ну, як зазвичай е, додають, а ну, така акрилова, плотненька, ну, дуже якісна. Shiseido взагалі мені дуже подобається. І у мене зараз якийсь бзік на японську косметику, тому... Тому, так, тут у нас по, ого, по тридцять мілілітрів. Це шикарні мініатюри. Я би навіть сказала, що це повні розміри, якби у них був, було оформлення як у повнорозмірних, а тут оформлення все ж таки як у міні, більш таке простеньке, але це дійсно дуже класні креми, я їх використовувала десь, мабуть, на протязі півроку і дуже-дуже задоволена. Це денний і нічний креми, вони проти зморшок, вони доволі такі приємні, мають середньої, середньої плотності текстуру, дуже класно впитуються, поглинаються, не мають особливого якогось запаху і, ну, дійсно класні продукти. Можу їх похвалити. Далі каял у нас тут Tea House називається. А, я зрозуміла, це у нас і каял, і е, лайнер е, для брів, і все відразу в коричневому відтінку. Ну, клас. Точилочка на кінчику. І ще це якось має відкриватися, мені здається. Так, ну добре, зараз погуглю все, що робить та штучка. Далі.
Далі у нас ще щось цікаве. Ліп-лайнер, клас. Це у нас е, також Rosewood, е, повинно класно е, з помадою співвідноситись. Е, праймер якийсь, мабуть, для губ. І, власне, олівець помада. Клас. І класична туш. Це одна з найприкольніших тушів від Shiseido. Виглядає ось таким чином. Ну, фокусуйся. З класичною щіточкою класна туш, можу дійсно рекомендувати, бо вона робить відразу все. Так, ну що сказати, мені здається, і по ціні, і по е, цікавості, власне, наповнення мені підходить цей наборчик. Е, залишилося перевірити строки придатності і перевірити ціну для України, для е, Польщі і для інших країн. Але поїхали далі. У нас з вами наступний набір. Наступний календар, власне, для мене виглядає більш святково, ніж попередній. І по оформленню він більш такий, якщо той більш серйозний, знаєте, такий більш настроєний на е, такий солідний подарунок, е, то цей, звичайно, також солідний подарунок. Мені здається, він навіть дорожчий, але ми зараз все порівняємо. А, але тут двадцять чотири віконечка, і тут саме віконечка, тому мені він більш цікавий, а, бо він такий, знаєте, більше, е, більше настрою створює, якщо можна так сказати. Ой, гарнюня. Так. Він більш дешевий, до, до речі, в оформленні. Бачите, в нього така, а, м'який картон такий. Так, ой! Вау! Яка краса, дивіться, як дитяча книжечка. А, деякі... А, ні, це не віконечка, це тут, типу, побажання чи що? А, тут підказки, що тут буде, дивіться. Вау! Просто сісти, дістати. Це ж просто, ну, такий дуже приємний подаруночок для кожної дівчинки буде. Ой. Не дуже рівненько вони тут розташовані всередині. Ну, тобто, бачите, вони наче не підлаштовані самі коробочки під розмір упаковочки. двадцять чотири штучки. Я думаю, ми не будемо їх по порядку тут шукати, бо я навіть не бачу одинички, якщо чесно. А ось вона, бачу одиничку. Ну, не обов'язково розпаковувати по порядку, але давайте почнемо з чогось. Умивалка. До речі, це класна умивалка. Я вже нею користувалася і не один раз. Ось так вона виглядає. Вони є різні. Є для всіх типів шкіри, є для Жирної шкіри, мені здається, для сухої немає, мені здається, тільки для жирної. Ну, взагалі-то, ось ця умивалка саме для всіх типів шкіри, вона дійсно класна, вона біла, така кремова, робить дуже-дуже класну пінку. Взагалі, японці повернуті на пінках, вони дуже люблять, коли обличчя очищається саме плотною піною. І чим більш плотна піна, тим більше у них в повазі саме цей продукт. Тому вони, ну, на цьому повернуті. Дійсно класно очищає і при цьому не пересушує, але дійсно класно піниться. А, такий ось цікавий продукт. Щось крупненьке. Виглядає як тканина. Але це просто картон, просто принт, але виглядає прикольно. Дивіться, тут логотипчик Shiseido скрізь. А як у Kiehl's не підписано нічого і строку придатності немає. Але приємненько, приємненько. Так, це у нас Instant Eye and Lip Remover. Це також прикольна штучка. Я зазвичай не дуже люблю їх використовувати, бо я люблю бальзам гідрофільний використовувати, але для подорожей дуже класно. Буде мені в тревел косметичку ось така штука. Eye and Lip Remover. тридцять мілілітрів, до речі, і прикольно, що в коробочці мініатюра, але в коробочці. Це дуже приємно, не з огляду на а, природу, звичайно. О, кремчик для рук. Я точно таким самим зараз користуюсь, покажу вам. Ось мій. <laughs> Це класний крем anti-age, крем для рук. Мабуть, один із кращих anti-age кремів для рук, і він дуже-дуже популярний. Сатакан. Одна з кращих таких масок скрабів для очистки пор. Дійсно, дійсно гарно працює. Також доволі популярний продукт. Мені подобається, що Shiseido не поклали, знаєте, якихось нецікавих продуктів, а поклали саме бестселери, саме те, що хочеться спробувати, саме якісь приємненькі штучки. Далі у нас тут блиск для губ. У відтінку нуль сім, я його знаю, це такий гарний зволожуючий блиск. Виглядає ось таким чином. За рахунок блисківок трошки вирівнює поверхню губ. Якщо є зморшечки такі, знаєте, поперечні на губах, то він трошки їх ем, сховає. І плюс е, до всього ще, що стосується цього гелю глосу, він е, добре зволожує. Так, їдемо далі. Дев'яточка. О, така сама туш, як у попереднього боксику. Це класно, бо вона дійсно гарна. Тут, до речі, нуль один Black. Давайте перевіримо, що в попередньому було.
В попередньому також нуль один Black. Супер. Їдемо далі, двадцять четвертий. Це повинно бути щось найцікавіше, бо останній. Ага, така сама сироватка, як і попереднього разу, сироватка Ultimune. Ну, це їх бестселер, це один із продуктів, котрим вони а, ну, можуть гордитися дійсно, тому класно, що він тут є, і класно, що він є в такому оформленні, тому що десять мілілітрів у мене ось така мінічка, ось така худенька, ось така маленька, і вона просто пластикова, і вона не викликає таких, знаєте, вау-відчуттів, а тут просто вау-відчуття. Так, щось важке, доволі важке. Що це? О, це парфум. Це парфум, і це класний парфум, він такий ніжненький, прикольненький. У мене було дуже багато пробничків цього парфуму, я його використовувала влітку, а тут у нас в ролику. Давайте подивимося, як виглядає ролик. Ой, він такий пузатенький, такий важкий, дійсно великий об'єм, ну, щедрий. Щось маленьке, легеньке, може олівчик. Так воно і є, точно такий самий олівець, як і минулого разу, але відтінок інший, відтінок шістдесятий, і це чорний. Це у нас лосьйон для тіла. До речі, доволі великий розмір, п'ятдесят мілілітрів. Дуже такий місткий. Так, це також класна штука. Це софтнер. У японців більше етапів догляду, ніж у нас. У них є умивання, тонізування, есенція, там ще щось, ще щось, ще щось. А софтнер – це щось типу тоніку, бачите, для жирної, для комбінованої і жирної, для нормальної, комбінованої і жирної шкіри. Ну, тобто майже для всіх типів шкіри. Для сухої шкіри, можливо, буде а, трохи залегким. Ну, тобто недостатньо зволожуючим. Але взагалі софтнер, він уже більш зволожуючий, ніж звичайний е, тонік. Тобто, окрім тонізування, в нього є ще додаткові призначення. Далі, щось таке саме, це у нас shower cream. У нас є е, лосьйон для тіла і є shower cream. І вони доволі великі, дивіться. Доволі великі такі баночки. Так, в квадратних баночках у нас креми. О, оце, оце краса. А це один із найтаких багатших, найдорожчих ліній у Shiseido. Він доволі поживний, і в нього така шовковиста текстура.
Ось така гарнюня баночка в нього. двадцять мілілітрів. Шикарний, просто шикарний засіб. Далі щось легеньке, зовсім таке. Маленьке і легеньке. Що це у нас таке? Це у нас крем під очі. Крем під очі, манюнічка два мілілітри. Але в повному розмірі п'ятнадцять, тому два мілілітри це і не так вже і мало, якщо порівнювати з повним розміром. І ще якась манюнічка. Це у нас засіб для вій, але я знаю, що дівчата відрощують кінчики брів також з цією штукою. Ось такий малесенький Full Lash Serum. Малесенький, але дієвий. Дієвий засіб. Так, наступне, сімнадцяте, і це щось важкеньке. Ага, це у нас і ще один софтнер для всіх типів шкіри. Ось так виглядає лосьйон софтнер. Сироватка Юзуце. Мені здається, в повному розмірі або двадцять вісім, або тридцять мілілітрів, а у нас тут сім мілілітрів. Тобто а, також доволі багато. Ой, це класний засіб, це така умивалочка масло, і макіяж видаляє, і гарно очищує, але я люблю все ж таки більше пінки використовувати після того, як використала вже гідрофільне масло. Це щось, ну, трошки інше по призначенню, але також дуже цікавий продукт. Так, їдемо далі. Четвірочка. Це у нас, це у нас сироватка для обличчя проти зморшок. Дуже класний продукт. Взагалі, оця серія Benefiance проти зморшок, мені здається, класно працює. Я її дуже-дуже люблю. Так, і залишилося у нас з вами п'ять відділень. Перше, це кремчик, такий самий, як і минулого разу, як і в минулій упаковочці, але в половину менший. Там у нас було тридцять мілілітрів, а тут лише п'ятнадцять. Ось така манюнічка. І ще один кремчик, такий самий, як був минулого разу. До речі, я використовувала саме в таких баночках, саме по п'ятнадцять мілілітрів. Мені вистачає доволі надовго, десь на два місяці мені, мабуть, вистачає. Тобто нуль двадцять п'ять десь грамів мені треба на одне застосування. Так, наношу доволі тонко. Ну, можливо, зараз взимку захочеться більш товстим шаром наносити. Далі у нас тут Vital Perfection Night, котрий саме нічний ліфтинговий засіб. І я знаю, що тут ще має бути ще один, ось він, до речі, котрий підходить і на день, і на ніч. Тобто це такий універсальний засіб уже.
І останнє, що тут у нас є. Ой, це, до речі, я не пробувала ще, але треба спробувати, бо дуже хвалять дівчата. Це у нас Beauty Sleeping Mask, така цікава за текстурою штука. Я тестила в магазині, але, звичайно, на руці, а не на обличчі. Маска нічна, ну, тобто, котра не потребує змивання, з вітаміном С. Зараз саме час перейти до вітаміну С, тому дуже-дуже хочу спробувати. Так, дівчата, я зробила невеличку перерву і, якщо чесно, дуже-дуже розчарувалася, дуже-дуже мені е, сумно, тому що один із наборів виявився дійсно простроченим, і це дійсно то, чого я боялася, він дійсно е, ну, вже трирічної давнини. Ось цей наборчик я рекомендую до покупки, якщо ви його знайдете, він минулорічний і у нього всі строки годності свіженькі, тобто всьому десь біля року. Воно все варте уваги, все таке цікавеньке, все прикольненьке, все можна використовувати і не, не соромно буде його дарувати, тому що дарувати продукти з підходящим строком придатності, ну це вже не прикольно. Ось такий наборчик коштував мені біля шести тисяч гривень, і він дійсно того вартий. Він дійсно цікавий, в нього дійсно двадцять чотири продукти, більшість із продуктів, ну, таких цікавих розмірів, тобто все доволі велике для того, щоб протестувати і зробити якісь свої висновки. Бачите, багато кремчиків, цього набору вистачить надовго. Доволі надовго. Чорний олівець каял. Так, мені здається, ага, ще оцей Full Lash Serum звідси. Ось такий був наборчик, я його дійсно рекомендую. Тепер я розумію, чому у Shiseido немає набору дві тисячі двадцять третього року, чому вони якось не піарять і не рекламують наборчик цього року, бо вже всі випустили і Kiehl's, і Clarins, і Estee Lauder, і всі-всі-всі. А, а у Shiseido двадцять третього ще, ну, я не бачила. Можливо, ви бачили, якщо бачили, то скиньте мені, будь ласка, посилання. І зараз покажу і розкажу вам, що стосується іншого набору від Shiseido. У цього набору шикарна коробка, шикарна косметичка, дуже мені сподобалась. А, показую вам бачкоди для того, щоб ви могли перевірити власноруч. А, ось це у нас сироватка, у неї десь чотири місяці строку придатності залишилося. У кремів залишилося строку придатності біля півроку. Ось вони. А оця штучка вже прострочена.
Зараз перевірю помаду, я її вже навіть не стала перевіряти. Ось такий тут строк. Туш нуль двадцять шість сім А С. Ну, тобто, більшість продуктів, вони дійсно ще з нормальним строком придатності, ще їх можна повикористовувати, але все це треба використати найближчим часом, тобто найближче півроку. Якщо для себе і в цілях Якщо для себе і в цілях економії, то дійсно, можливо, можна його купити. Я подивилася, ці набори є на українському Нотіно, вони вартують біля трьох тисяч сімсот гривень. Це для них навіть трошки дешево, бо я тут купила за сім тисяч гривень, за сімсот злотих цей набір. Я спробую його повернути, але навряд чи це в мене вийде, я так думаю. А, так ось, що стосується цього набору, його можна купити за зниженою ціною, якщо для себе, то, можливо, і підійде. Але якщо на подарунок, то дарувати таке, що вже, ну, що треба швидко використати, дарувати зі словами тільки використай там <laughs> до березня місяця, чи використай до Пасхи цей набір, бо він прострочиться. Ну, це якось дивно. Особливо там отака річ, котра буде використовуватися. Ну, я таке використовую декілька років, тобто в нього, ну, повинен бути гарний строк придатності, як мінімум рік, для того, щоб це можна було все використати. Тому такі справи. Дуже-дуже класне наповнення, дуже класне оформлення, питань немає, є питання тільки до того, що це набір минулого року, але вони і не продають його як набір цього року, вони його і не рекламують як набір цього року, тому я думаю, що можна це їм е, пробачити, тому що вони, ну, на Нотіно, на українському зробили на нього скидку. В Польщі я купила його за сім тисяч гривень, і мені здається, що це ну, дуже така сумна покупка за сім тисяч гривень, ну, підходящі строки у продуктів. Ось, на цьому все. Якщо відео вам було цікавим і корисним, то поставте, звичайно, лайки, підтримайте мене і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!